Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Зараз я в теплиці продовжую формувати свої помідори, високорослі помідори. І хочу вам показати, як у мене будуть рости помідорки черрі. От, вони в мене зараз ось тут. От, гляньте, такі огірочки. Так, про огірочки іншим разом, зараз про помідори. Цього року я посіяла черрі кількох сортів. Були у мене свої помідорки, з яких я щороку збираю насіннячко. От, а ще я придбала кілька інших сортів черрі. Помідорки повинні бути жовті, червоні і сині. От. Постараюся показати вам їх тоді, коли вони будуть достигати. Так, ну а тепер подивіться, як в мене ростуть помідорки черрі. Гляньте, посадила я їх досить таки густо, тому що орієнтувалася на капельну стрічку. Капельна стрічка оця має відстань між отворами 30 см. Оці помідорки в мене так і ростуть на відстані 30 см, на відміну від всіх інших помідорів, тому що всі великоплідні помідори посаджені набагато рідше. Так, ну і тепер по порядку, дивіться. Знизу я вже старалася прибрати повністю і листочки, і пасинки. Сформувала кожну рослинку у два стебла. От тут добре видно, бачите, ось тут іде перше розгалуження. Ось, бачите, перше розгалуження йде. І далі вже помідорки йдуть в два стебла. От, і оці два стебла, гляньте, які у мене зараз високі. Ось вони. Ось, ось і до самого верху. Ну і тепер знову опускаємося на низ. Дивіться, що я робитиму далі. Бачите, найперше перевіряю всі пазухи листків. І всюди оці пасинки дрібненькі прибираю. Ось таким чином. От. Це пасинок. Ось він, листочок, ось листочок, ось пасинок. Прибираю його. Бачите, ось. Отак. От. Тепер з цієї сторони дивимось таке саме. От бачите, листочок і в пазусі листочка пасинок. Я його прибираю. Отак. Ось ще один пасинок, я його прибираю. Ось так, бачите? Так, і тепер до самого верху перевіряю всі пазухи великих листків. От, до самого вершечка. От вершечок, і тут також вже є пасинок. От бачите, видно добре, де є квіткова китиця. Зараз акуратніше отак. Ось, подивіться, квіткова китиця, а оце пасинок. Пасинок я прибираю. Всі пасинки зараз вже рослинам не потрібні. Вони лише витягують соки з рослин. Так.
Ще одна рослинка, тут все те саме. Бачите, нижні листочки я вже трошечки вкоротила, забрала, ось вони. Так, тепер пасинки в пазухах. Ось так, так, тут листочок, тут все добре. От, подивіться, листочок, в пазусі листка є пасинок. Я його прибираю. І так до самого верху рослинки. Ось. Дивлюся, що ось тут у мене вийшло досить таке сильне загущення. Бачите, от подивіться, я маю на увазі оцей пасинок. Подивіться. От, я його старалася цю рослинку також формувати в два стебла, от, але бачу, що дуже сильне загущення. На даний час оце стебло вже формує гарні плоди, а оцей пасинок, він довгий, але цвіт викинув аж дуже високо. От подивіться, бачите? От, де його квіткова китиця. Тому цей пасинок я зараз приберу. Я його відстригаю. Ось так. От, тепер рослинки будуть краще провітрюватися, і то буде добре. От, стебло відкрилося, рослинка буде добре провітрюватися. Так, дивимося догори, що в нас тут. От, отут молоденькі пасинки, їх не треба. Також їх прибираю. О, дивіться, тут вже є пасинок, він трошечки більший. От, бачите, на цьому стеблі його не треба. Прибираю його. Ось так. Так, наступна рослинка. Починаю знов знизу, бачите, от тут же знову такі от пасинки біля самого низу проклюнулися, я їх всі прибираю, вони тут зайві. Ось так. От. Піднімаємось доверху. Так, дивлюся, наскільки сильно загущене стебло. От тут пасинок. Так, ось ця рослинка. Знову ж таки пасинок зайвий. Так. Ну і тепер дивлюся, що в мене тут виходить. Тут знову йде роздвоєння, розгалуження, бачите? Отам внизу стебло вже раз розділилося. От, бачите? Ось воно. От. І тут знову йде роздвоєння. От, бачите, верхнє розгалуження. Знову стебло роздвоїлося, тому одне стебло я прибираю. Навіть вже ось таке велике, я його прибираю. Ну, звичайно, що це найкраще робити, коли воно ще маленьке, але на все треба час вільний, треба пильнувати щодня. У мене не завжди так виходить, тому я вирощую свої помідорки і формую саме ось так, бачите?
Ось тут також великий пасинок у пазусі листка. Ось він, от його добре видно, ось він. Ось, зараз я покажу його вершечок. Ось, бачите? Отакий от пасинок прибираю. Ось так. Звичайно, що маленькі молоденькі пасинки видаляти найлегше. От, бачите, гляньте, на самому вершечку квіткова китиця. І от тут в пазусі листка молодий пасинок. Ось так, прибираємо і все. Ось так тепер ростуть мої помідорки черрі. От, ще пропустила, бачите, отут. Ось тут. Так, і оцей малесенький. Ось таким чином забрала, добре. О, <laughs> кажу, добре, і ще от тут є. От, тепер все, бачите? Підв'язала їх досить таки високо. Зараз ці помідори вже мають близько 2 метрів. Наразі я ще їм вершечок не прищипую, вони ще продовжують рости. Зроблю це трошки пізніше. От, бачите? Помідорки добре провітрюються. От, і вже починають формувати плоди. Добре, і то є добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. Щиро бажаю вам гарних врожаїв, щедрих, здорових врожаїв. І хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.